Чарівні господарі городу. Оленка та битва за город. Жила була на світі дівчинка Оленка, і така ж вона була вередлива. От покличе матуся її до столу вечеряти, а вона як закричить: «Не хочу їсти овочі, хочу печива та цукерок». Як мама не старалася, як не пояснювала, що їсти одні лише солодощі шкідливо, відповідь дівчинки завжди була одна. «Не хочу їсти це, хочу солодке». Врешті-решт Оленка вперто заявила: «Поки не дасте солодкого, їсти не буду». І вибігла з хати в садок. Там вона вмостилася під яблунею і замислилася. Чому це дорослі змушують нас їсти несмачну їжу? Можливо, вона й корисна, але вони самі точно їдять тільки ласощі, цукерки, печиво, шоколад. Раптом їй на голову впало яблуко. «Ой, яблуко, таке гарне», – подумала Оленка. Вона простягла до нього руку, як раптом яблуко чхнуло. Пчих! Ой! – зойкнула з переляку дівчинка. Мабуть, мені здалося. Вона ще раз простягла руку і знову Пчих! Будьте здорові, мовила Оленка. Ага, дякую, відповіло яблуко, потім додало. Ой, та ти ж дівчинка. Так, звичайнісінька дівчинка, здивовано відповіла вона. А, рятуйся, дівчинка! Закричало яблуко й покотилося в інший бік. Оленка розгублено дивилася на яблуко, яке на її очах отримало очі, рот і щічки з жовтими плямками. Її думки перебив інший голос. Чого ти кричиш, Беню? Це говорив старий білий гриб, що стояв поруч під деревом. Подивіться, хто тут? Підганяючи дівчинку, мовив Бень. Оленка нерішуче привіталася. Добрий день. Отож бо, дівчинка, буркнув гриб. І чого було галасувати? Але ж це жива дівчинка, схвильовано відповіло яблуко. Ну й добре, сказав гриб. Може, вона нам допоможе.
Оленка, нарешті отямившись, запитала: "Що тут діється? Чому ви розмовляєте?" Ми завжди могли говорити, пояснив Бень. Але люди нас не чують. Ти, мабуть, особлива? Здивуванням запитало яблуко. Особлива? Здивувалася дівчинка. Тільки король картопля може все тобі пояснити, додав гриб. Добре, я згодна, сказала Оленка. А де його замок? Он там, на тій горі, відповів Бень. Оленка оглянула подвір'я, але побачила лише невеличкий пагорб. Це гора? Та це ж звичайнісінький горбик. Бень засміявся. Ха-ха! Нічого собі горбик! Для нас це справжня гора. Дівчинка зітхнула і вирушила в дорогу. Бень покотився за нею, пояснюючи. Стій, я піду з тобою. У нас є вороги, будяки. Вони хочуть захопити наш сад і город. І якщо вони дізнаються про те, що з нами товаришує дівчинка, неодмінно намагатимуться завадити тобі. Оленка слухала з цікавістю, аж поки вони не дісталися до замку короля картоплі. Там їх зустріли інші мешканці королівства – морква, буряк, цибуля, часник і навіть горох із квасолею. Король пояснив: у кожному з нас є магічний дар. Ми можемо захищати, лікувати і навіть спілкуватися з тими, хто готовий нас слухати. Оленка нарешті зрозуміла, що мама була права. Овочі й фрукти не тільки корисні, але й дуже важливі. Раптом короля перебила капуста. Королю, будяки напали! Оленка побачила, як навколо виростають колючі вороги. Увесь город був по вуха зарісшим різноманітними загарбниками. Вона спробувала їх висмикнути, але сил бракувало. Тоді король покликав своїх підданих, і вони почали допомагати дівчинці. Кожен овоч і фрукт наділив її своїми силами. Морква – гострим зором, цибуля й часник – захистом від колючок, ягоди – спритністю, а фрукти – міцністю.
Битва була довгою і важкою. Кожен мешканець саду і городу підтримував дівчинку в нерівному бої. Найсильнішими були заклики Беня. Давай, Оленко, швидше! Ну що ж ти така неповоротка, як та тітонька Диня? Ой, хтось дайте їй компрес із кропиви для моторності. Хоча ні, краще без кропиви. Ну ж бо, ми майже перемогли їх. Давай, вперед! Вперед, вперед, Оленко, давай! Всі разом вони перемогли будяків. Безліч з них були здолані, а рештки їхньої армії повтікали геть. Після побаченого король картопля запросив Оленку залишитися на галявині як їхню захисницю. Їй вручили великий лист від переможеного нею лопуха, де було написано: «Оленка – гроза будяків, вічний герой культурних рослин». Подякувавши, Оленка взяла свій трофей, та дівчинка все ж вирішила повернутися додому. Вона пообіцяла мешканцям городу навідуватися до них в гості та стежити, аби будяки не зазіхалися на їхні землі. Коли Оленка повернулася, мама поставила перед нею тарілку з тушкованими овочами. Дівчинка посміхнулася й подумала: овочі – справжні герої. І я більше ніколи їх не залишу на тарільці. Відтоді Оленка не вередувала за столом і завжди їла овочі, фрукти та ягоди з великим задоволенням, пам'ятаючи про своїх друзів із чарівного саду.